Доброго часу, шановні близнята! Вже час для квітня, для вашого прогнозу, для того, щоб ми запитали таро і оракули. Скажіть, будь ласка, а що там Всесвіт розказує? Що він нам готує на квітень, на той момент, коли в нас квітне все, що тільки може квітнути, кохаються всі, хто може кохатися, і для вас якраз поради. Працюємо на шести колодах, витягну з кожної колоди одну карту і подивимося, чого вам очікувати в квітні, до чого готуватися, так? Чого чекати близнятам у квітні? Король кубків, слухайте, у вас прям така солідна зустріч. Хто в нас такий король кубків? Король кубків – це в нас водний дядько, почти як то Чорномор в Пушкіна, да? Це в нас рак, риби або ем, скорпіон. Це може бути ваш чоловік, з яким ви зустрінетесь, або який буде грати дуже важливу роль у вашому житті в цей момент. Це може бути психолог, так, вода, вода – це емоції, лікар, який буде лікувати, до якого ви захотіли б звернутися, як чоловік, так і жінка. Це може бути лікар, який пов'язаний з рідиною, тобто рідина в вашому організмі, кров переливати, якісь інші такі процеси, які буде, наприклад, ви записуєтеся на термін, <laughs> всі знають таке цікаве слово, і у вас буде, да? Тобто ви можете звернутися за порадою до такого лікаря. Все, що пов'язано з психологією, все, що пов'язано з рідинами, ця людина дасть вам пораду. Тобто, якщо ви думали звертатися, не звертатися, карти кажуть вам звертайтеся. Або це ваш чоловік, можливо, зустріч з ним. Тому цікаво. Відпишіться, близнюки, що у вас там буде відбуватися. Наступна карта, яку ми зараз витягнемо для вас, і запитаємо, що буде з вами в квітні. Великі колоди, дивіться, чи в мене маленькі руки. Для порівняння, це от дві колоди, скажімо тако, подивитися оракульні. І так, що буде з вами у квітні? Двойка кубків. А, ну тут цікаво. Дивіться, двойка кубків – це в нас карта об'єднання. Бачите, дві дівчатки. Це може бути об'єднання по роботі, об'єднання по емоціям. Ну, у мене ця карта програлася як карта коханки. А колись робила розклад, і от жінка каже, да, я боюся, що Я порівнюю себе постійно з коханкою свого чоловіка. Тут, якщо у вас король кубків, то може, в принципі, по двойки кубків і вкритися така ситуація, що десь там хтось не один, а ще хтось. Взагалі, кубки – це в нас емоції, це святкування, це об'єднання, це робота разом. Тобто, якщо, наприклад, стосується роботи, дві пропозиції, які ви можете отримати. Але, бачите, з двох з'являється одне. Тому у квітні, до речі, ви і є близнята, так? Вас є двоє. Можливо, це будете і ви, коли ви будете з кимось об'єднуватися. Свої дві частинки в одне, знаєте, щоб зрозуміти, хто ви є насправді. Тому кожен має свою інтерпретацію в певний момент. Ви всі різні, якщо ви дивитесь відео, то в кожного є своя енергетика і свій шлях. Тому карти можуть відігратися по-різному. Тут, бачите, об'єднання емоцій. Можливо, ви знайдете для себе, скажімо, такий варіант, що ви кажете, я люблю жінок. То нормальні абсолютно відносини. Цікавий у вас розвиток подій. Наступна колода. Це в нас оракульна колода, і ми подивимося, над чим вам потрібно працювати. Так. Хм. Терпіння. У нас карти всім бажають терпіння. Пташки летять далеко, і для того, щоб досягти свою мету, вам потрібно терпіння. Як то кажуть, помста – це така страва, яку потрібно їсти холодною. В даному випадку ви можете подумати про те, що я хочу все і одразу, але так не буває, на жаль. Для того, щоб мати гарний результат, потрібно мати терпіння і потрібно, щоб пройшов час. Ви можете подумати про те, які ресурси ви візьмете з собою для того, щоб пройти той шлях. От що вам потрібно. Можливо, треба переждати. Деякі ситуації в житті, знаєте, як от людина завагітніла і дев'ять місяців ви чекаєте, чекаєте, чекаєте. Для того, щоб закінчити проект, потрібно чекати. Результати аналізів. Абсолютно всі моменти, які є в житті, терпіння. І ви можете зробити фокус, наприклад, на іншу справу, якщо ви чекаєте одного, займатися чимось, що буде корисним для вас. Для того, щоб енергію не зливати туди, куди ви просто думаєте про цей процес, а направити енергію в інше русло. Тоді буде час швидше йти. Я вам бажаю терпіння. Наступна колода, так, подивимось, що нам каже оракульна колода магічних моментів. Ой, як вона швидко хоче щось сказати. Так.
Entdeckungsreise. Подорож у е, пошук чогось нового. А от бачите, якраз у вас іде терпіння на вашому шляху. В яку ви подорож йдете, шановні близнята? Це ваш король кубків, да? Можливо, це буде і пошук себе, оскільки, якщо ви працюєте з психологом, то це шлях розуміння себе. Ми приходимо в цей світ і робимо свій досвід. І коли в певний момент ви вирішуєте відповісти собі на питання, хто я, що я хочу робити в цьому світі, це процес. Процес опрацювання травм у минулому, процес опрацювання відносин, які розриваються, або сприйняття певної болючої реальності. Тому ви зараз йдете у подорож для дослідження, дослідження себе, дослідження інших людей, Всесвіту. І вам карти кажуть, іди в цю подорож, але я тобі бажаю терпіння. Наступна колода, шановні близнята. Що ж ви будете таке цікаве робити у квітні? У мене сусіди зривають дах, а цікаво, що будете робити ви. High Priestess of... Вогонь. Жриця вогня. Що вона нам розказує? Взагалі, що нам каже огонь? Вогонь – це життя, вогонь – це енергія життя, вогонь – це очищення. Подивіться на цю колоду, на цю карту. Можливо, жриця вам каже, зверни увагу на свої орієнтири. Якщо ви йдете в подорож, відправляєтесь, подорож життя, що є вашим життям? Що заставляє вас, серце ваше битися, так горіти? От той король кубків, да, це емоції, які прям його, ви бачите, він стоїть на троні, вони його захлистають. А що дає вам можливість горіти? Можливо, вам потрібно очистити, очистити себе вогнем, ви знаєте, саме краще очистити. Це свічки, які є навколо вас, так? Ви знаєте, візьміть свічку, запаліть, пройдіть по квартирі, по вуглам, почистіть. Можливо, хто може через вогонь сипати. У нас не Івана Купала, але через вогонь можна перейти, навіть через свічку ви можете перейти. Тобто попаліть негативну енергію навколо себе з одного боку, да? А з іншого боку, ви можете дати відповідь на питання, що для мене енергія, і пропрацювати свої ресурси, ваш вогник. До речі, мені цікаво сказала одна клієнтка, каже, в мене сіла лампочка, вона не горить. От ми, наприклад, з нею пропрацьовували, Що допоможе вашій лампочці горіти. От кожна людина бачить свою енергію по-іншому. В неї була ця енергія лампочкою. Ви зараз можете для себе вирішити, що вам хоче сказати е, жриця вогню. Якщо є бажання, напишіть під відео, дуже цікаво, в кого буде який варіант. І наступна, остання колода – це поради від янголів. Якщо зараз теж буде вогонь, <laughs> значить треба займатися. І так, порада для вас на квітень. Земля. Бачите? Земля і заземлення. Після того, як ви будете працювати з вогнем, випалити все, що не треба, вам потрібно буде заземлення. Оця подорож, так? До речі, тварини. Тварини це в нас теж, які живуть в лісі. А також дерева, земля, повітря, так, елементи. Як ми робимо заземлення? Після того, як ви почистили, да, за допомогою богині вогня своє приміщення, свої приватні сторінки, телефони, так, знищити, тобто вичистити все. Так? Я не кажу спалити телефон, я кажу, що почистити. А оскільки вогонь, він, він знищує все, тобто нічого не лишається на його шляху. Там потрібно буде заземлитися. Подивіться, як він класно сидить. Заземлення ви можете зробити, коли ви підете в ліс, походити без взуття по землі. Зараз травка росте, така краса, прям по камінчикам, по водичці, по землі. Можете обіймати дерева, кожен відчуває, віддати спочатку енергію, так, попросити дерево, наприклад, сказати, дерево росте в землі, тобто енергія, віддати енергію. Так, є дерева, які дають енергію, які забирають. Пошукайте для себе енергетично, хто, хто мене чує, не тільки слухає, але й чує, то я думаю, ви розумієте, про що я говорю. А також ви можете ще лежати на землі або каміння. Ви знаєте, я великий фанат камінчиків, можете знайти для себе, піти в магазин езотеричний якийсь і знайти собі камінчик, його от потримати, що там в мене завжди лежить, да? Просто тримайте в руці або під подушку покладіть, це вам допоможе. Наприклад, я інколи, коли йду гуляти, в мене завжди два камінчики, я собі беру і гуляючи, можу потрогати, десь прикласти, є просто відчуття, або там сюди покласти, сюди, може вам на третій глаз. І це також один з варіантів заземлення. Медитація, подивіться, політайте десь собі і поверніться. Є багато варіантів, тому близнята. Цікавий місяць у вас буде, це пошук себе, це пошук а, різних відповідей і початок. Ви знаєте, якщо сказати, можливо, ви зрозумієте, що у вашого короля є якась третя Маркітанта, і ви підете в подорож, в подорож, яке, яка потрібна, яка буде пов'язана з терпінням для того, щоб подолати той шлях. І ви почистите все і прийдете в заземлення, прийдете в себе. Якщо вам відгукається розклад, буду вдячна за е, ваші лайки, за коментарі. Якщо вам потрібна приватна консультація, то, будь ласка, звертайтеся. На все добре!